Поки не на передовій, вони у школах. Бійці полку Дніпро-один проводять патріотичні уроки у навчальних закладах. Цю традицію запровадив двадцятичотирирічний Артем Кравченко. Доброволець отримав важкі поранення в АТО. А зараз паралельно і лікується, і виховує молодих патріотів. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
Щойно захистив диплом і одразу на передову. Артем, менеджер за освітою, пішов добровольцем до батальйону «Дніпро-один». Він і започаткував патріотичні уроки у Дніпропетровську. Їх було вже п'ятнадцять.
Їздю по школам і розумію, що є для, для кого жити. Е, на жаль, от те, що от у нас в нашій області, те, що на Сході, це, можливо так сказати, дві різні країни. Е, от, тому я їздю по школам, доносю це, що там зовсім по-іншому. І нашим хлопцям там дуже важко. Вони зараз там кладуть своє здоров'я та життя заради вашого майбутнього. І ви маєте в майбутньому стати новою елітою України.
Три страшні поранення Артем отримав, виходячи з Іловайського котла. Він майже дві доби залишався під обстрілами бойовиків. Далі страшніше. Хлопець потрапив у полон до російських військових. Дивом вибрався та залишився живим. Мова про повернення на передову поки не йде. Артему необхідно вилікуватись.
Мене дуже вразило, що хлопець отримав три кульові поранення та все, все одно боровся за своє життя. Він просив допомогу, він дуже хотів вижити, зробити щось для нашої країни. Він ще не здійснив усього, що він хотів.
Поступове одужання Артем називає дивом. Кожна куля, що в нього влучила, зупинялась за декілька сантиметрів від життєво важливих органів. Хлопець вважає своєю місією розповісти дітям, що насправді відбувається в країні. Він каже, не плакав з десяти років, а тепер чомусь стримати сліз не може.
Стримати важко сльози, коли весь четвертий клас встає і в один голос співають пісню «Воїни світа». Або коли підходить маленька дівчинка з третього класу, обіймає за ногу і каже: дякую вам, що ви нас захищаєте. Важко стримати. Ну не плакав я, коли поранення отримав. Ну, коли боляче не плакав. А тут не можу стримати. Соромно мені, як вже дорослому хлопцю.
На думку Артема, такі зустрічі дуже важливі, в першу чергу для самих дітей. В Україні підростає нове покоління і на нього покладена велика відповідальність. Це розуміють і самі школярі.
Це ну, патріотичне виховання нашої молоді. Ми повинні знати своїх героїв та поважати їх. Ми знаємо всю інформацію, але не, не з перших вуст. А зараз нам хлопець, ну, герой, розповів все, як було, все, як, все, все, що він пережив.
Артем каже, ці уроки необхідні і бійцям. Багато з них, повернувшись з АТО, потребують психологічної підтримки.
Вони тут дуже часто відчувають себе нікому не потрібними, на жаль.
Вони бачать, що тут всі ходять в кафе, ходять на дискотеки, їм це важко, розумієте? А коли вони отримують малюнки від дітей, коли вони кажуть, ви наші герої, ви нам потрібні, ми вами пишаємось, я вам скажу, бойовий дух у них, ну, дуже сильно підіймається.
На пам'ять дітям військові подарували прапор, який бійці підписали, перебуваючи на Донбасі. До школярів Артем приходить на прохання вчителів. Раніше патріотичні уроки хлопець проводив лише у старших класах, проте нещодавно прийшов і до молодших. Вони самі попросили його про це. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.